Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як оцінити відповідь студента та подивитись результат тестування. Натисніть на вкладинку «Курси». Оберіть необхідний курс та натисніть на вкладинку «Оцінювання». Оберіть необхідний навчальний компонент, який треба оцінити чи перевірити виконання. Для прикладу оберемо тест. Фільтри виставлено на показ тих студентів, які ще не виконали завдання. Оберіть в фільтрах «Усі», щоб подивитись весь список студентів. В стовпчику виконання у студентів, що пройшли тест, буде виставлено «Успіх». Тепер перейдемо до оцінювання завдання. Обираємо необхідне завдання. Коли з'являються нові відповіді, навпроти завдання це фіксується. Навпроти ім'я студента натискаємо на відповідь. Перевіряємо. Якщо відповідь вірна, в графі виконання виставляємо «Успіх». Якщо треба допрацювати відповідь, пишемо в коментарі зауваження та натискаємо «Відправити», після чого натискаємо «Дозволити доопрацювати». Наші вітання! Тепер ви вмієте оцінювати відповіді та дивитися результати тестування.